Так, ну що, любі, всіх вітаю. Скажу чесно, я цей день міг чисто в технічному плані не записати, але до нас прийшло помазання і все, в принципі, вийшло. Треба з цим розібратись. Проблема конкретно в світлі там. Ну, знаєте, ці от китайські лампи, вони часто в контакти розходяться. Ну, то таке. Будемо паяти, але не паятись. І це головне. Що, продовжуємо? Так, ну що, я сьогодні в прекрасному настрої. Так що дамо інтенсиву. Ну куди ж я без своїх улюблених м'ячиків? Ну, ну що, ну. Якби вас щось там не бісило, воно там чвякає, не чвякає. Е, і що? Не бісіться, правда. Воно до чого не веде. Ні до чого. Оцей прихід. А уявляєте, якби пісня «Стожари» була написана десь в Майамі вісімдесятих. Ей, ви, Стожари. Мені сняться ваші чари. Коли я з вами, я мрію і живу. Ну і фіг з тобою. Скажу по правді, я не дуже е, взагалі люблю займатися отак от підтягуванням, тобто прямим хватом, а не зворотнім, якщо це так називається. Тому ексклюзивно зараз я все ж таки спробую підтягнутися цим хватом, тому що, на мою думку, так простіше. Що скажу? Воно якби, ну, і так, і так важко, але не так складно, як е, займатися прямим хватом.
Блін, цікаво, якби я вколов синтол в руки, виглядав би гарно. Якщо ви втомлюєтесь, не втомлюйтесь. Будь ласка, не переймайтесь, просто йдіть і займайтесь. Just do it. Якщо вас турбують незгоди, робіть з ними ось так. На вулиці слизько. Ох, та й таке. Коли ви вже достатньо підзабилися вже процесу самого тренування, то бажано під кінець трошечки вже газу послабляти. Тобто ви дійшли якогось свого піку, але ж, знаєте, є така система, якщо ти вмієш кудись підійматись, то звідти ти вмієш і спускатись, якщо ти адекватний, правильно? Після кожного тренування відчуваю себе накуреним. Не будь дурним і краще не пливи за течією, а проти неї, оу є. О, дружок наш прийшов постійний. Так, ну що, підкотила моя улюблена рубрика «Стояння на руках». Час зборів. Хтось може сказати, що ці м'ячики займають дуже багато часу. Частково воно так. Але повірте мені, вони на першу половину роблять дуже високий вплив на ефективність тренування. Можливо, воно так не виглядає, але ви просто повірте.
До речі, забув сказати, що сьогодні десятий день. Це просто о єс, якщо не вдаватись в нормальні слова. От, але тим не менш, я на сьогодні все. Це було прекрасно. От, і скажу наостанок, що за течією плисти можна. Тільки в тому випадку, якщо у вас є човен і весла. Так що якось так. Тож давайте, напрацьовуйте.